Всім привіт! Вітаю вас на каналі Читачка Яна. І це початок мого книжкового влогу про книжкову країну. Або якраз сьогодні я вже виїжджаю, вже буду виїжджати потягом. Які в мене плани на книжкову країну? Чесно кажучи, нічого. Я абсолютно не ставлю собі за задачу щось, не знаю, там конкретне купити або, наприклад, відвідати якийсь конкретний захід. План максимум — це просто гуляти, насолоджуватися. Мені хочеться просто якісь, не знаю, 2 години випасти і бути в своїй стихії, і просто поплавати між цими всіми рядами, роздивитися, бо там дуже багато класних декорацій, і дуже багато видавництв, і мені просто хочеться походити, пощупати всі книжки, <laughs> подивитися. І я не рахую, що я маю там багато книжок якихось накупити, але я не думаю, що я вийду взагалі з порожніми руками, обов'язково щось куплю. І мені хочеться придбати щось з книжкового мерчу. Може, я дуже люблю шопери, в мене їх дуже багато, їх вдосталь, але їх мало не буває. Я навіть спеціально не беру з собою шопер, щоб, можливо, там якийсь класний придбати, і з ним поїхати додому з книжками, чи що там я ще, може, накуплю. Беру вас з собою і сподіваюся, що вам теж буде цікаво, і ми разом з вами подивимося на все це. Боже, я так жестикулюю, що в мене аж волосся <laughs> літає. Тому все, давайте я буду закруглятися, піду дозбираюся, зберу свою нарешті сумку до кінця, і буду потихеньку скоро виходити. Ну що, нарешті я тут. ВДНХ, книжкова країна, зустрічай.
Тут треба зробити фото. Одразу хочу сказати, що з погодою так пощастило. Просто дивовижна погода, тепло. Я так завжди переживаю замерзнути, але кажуть, що на весняній книжковій країні було навіть холодніше, ніж зараз от восени. Але я думаю, що <laughs> це просто знак. Мені треба було поїхати саме в цей час.
Було холодно, а зараз
Де ми там? Привіт!
пришла классно маленькая.
Жорж. Такі яскраві вообще книжки. Книжка, яку я хочу. А ось нове видавництво. Моя сестра Селіна Блю. Берем, берем.
А ну, з чим? Це якісь восеневі пригоди. Так, люди, мені брать берет чи ні? Ну, якщо ще скажу. Ну що, купила. А там веселка. Але мені можна, мені треба пробувати. Отака.
А також я рада привітати тих, хто до нас приєднався. Аліса Перова, Pickwick Papers, Ната Могила, рідна.
Не знаю. Жодна з книг, які я номінував, не пройшли. Навіть не дивно. Я дякую премії книжкових блогерів за те, що я згадав свої знання з біології в нареченій. Дуже було цікаво, дуже неочікувано. Власне, оцінював я книжки. Насправді, спочатку я думав, що в мене буде один рейтинг. Я
Я почну. Я кайфанула, мені сподобалось читати «Одного разу розбите серце». Я в житті її добровільно не читала, але це настільки було весело, мені прям хотілося скоріше далі дочитати, щоб переказати наступні там 100 сторінок і ці коменти. Ну, це було дуже класний марафон. Я прям з задоволенням сподіваюся, наступного року теж щось схоже вийде в фінал.
Та ладно, я зараз що-небудь скажу. <laughs> Сподіваюсь, вам сподобається. Мені подобаються насправді дуже різні книжки, і тут зібрались дуже різні книжки. Мені окей хороші кінці, мені окей погані кінці, мені окей відкрита кінцівка, мені подобається, коли є сюжет, але немає форми, мені окей, коли є і сюжет, і форма, але я не можу читати щось, де є тільки форма і немає сюжету. Тому цей бідний зайчик в моєму блозі просто отримав максимально по повній. Я поставила їй 1, розказала всім, яка це погана книжка, і всі такі, ну я тепер не буду її читати. І я думаю, але ж є люди, яким подобається, може ви почитаєте, не слухайте мене.
А далі у нас трапилась така історія, що ми дуже довго визначались, думали, що з цим всім робити, і зрештою вирішили, що в нас залишиться рівнозначність. Тому у нас залишається «Дім на краю світу» і «Зайчик» Мони Авад на першому місці.
Він такий так написаний, що там на одній сторінці можна ловити мурашки, а на іншій сторінці хихикати від того, які кумедні там привиди.
Ми зі Світланою сьогодні вже скупили книжечок. У мене 4, у тебе скільки?
Дві.
Да, так, і що ми накупили? Ну, по-перше, ми купили однакову книжку.
Так. Я дуже сильно її хотіла давно вже.
Так.
Там щось досить дивне по сюжету, нестандартне. І кажуть, філософське, тому ми зацікавились і придбали.
Да, ну, по-перше, мені Свята розказала <laughs> про неї, а по-друге, дівчинка дуже так цікаво розказала, але я вже не пам'ятаю. А, там про цю Окапі, да, що вона, типу, предвісник того, що ти помреш, <laughs> якщо тобі насниться.
Про окапі. Сон про окапі. Так.
І люди почали свої якісь мрії втілювати в життя через те, що вони боялись, що от вже скоро вони загинуть, тому треба швидше жити. Я так зрозуміла.
Так.
То, думаю, буде цікаво. Також мене Світлана <laughs> наштовхнула купити цю книжку «Барва Пурпурова». Лауреат Пулітцерівської премії.
Так.
Я навіть не побачила.
І не дарма, до речі, на мою думку.
Блін, але 1983 року.
Ну, для того часу дуже прогресивна книжка. Там є ЛГБТ-лінія і, в принципі, багато тем, які досить актуальні і зараз.
Угу, да. І я дуже в цьому році багато про неї чула, насправді, така якась актуальна, багато років. І в мене ще є челендж в моєму книжковому читацькому щоденнику, що треба прочитати книжку заборонену, і я не пам'ятаю, в якій країні вона заборонена, але вона, типу, із цих.
І, до речі, вона була в довгому списку книжкової премії блогерів.
А, да, але
Так, це досить стара книжка, але просто видно видання нове у видавництва Старого Лева.
да, дуже, до речі, гарна. Дуже гарна. Вона така якась перламутрова. <laughs> Мені дуже подобається.
Так, і я за рекомендацією Яни вже купила «Добру самарянку». Я давно планую її купити, але якось не було її в наявності в книгарнях. І нарешті на стенді Букшеф я купила цю книжечку, і я чекаю жесті, адже Яна мені пообіцяла, що там щось буде таке, а я люблю жорсткі такі трилери, і я знаю, що я буду ненавидіти головну героїню, але мені все одно цікаво.
Побачила. <laughs> Ой, ну вона ще жахлива, ну да. <laughs> І ще одна книжка з Вівату, яку я придбала, це цілодобова книгарня містера Пенумбри. Це новинка, яка тільки нещодавно вийшла, мені сказали, я вам достану вообще, на яку ніхто не дихав. Вона прям вообще.
Дуже гарна, і вона якась там теж з нальотом містики. Але в цілому мені сподобалось, як вона <laughs> виглядає. Я думала, що там якийсь детектив, але мені сказали, що там дуже маленький якийсь там цьому сюжету призначено час, але, кажуть, дуже атмосферно. Я таке люблю. І за те, що я купила в Віват дві книги, мені подарували ще ось такий щоденник. Мені прям таке надо, це, коротше, ой, боже, <laughs> так хрустно.
Як коліно старого діда.
Можна слона. Точно, діти.
Дідько.
У мене, до речі, з цією книжкою таке було, коли я її відкрила, вона теж так хруснула.
Ти, коротше, коли взяла цю книжку так от нюхати, я думаю, тобі треба був шопер нюхаю книжки.
А, да, до речі.
Все таке. А там я реально нюхаю книжки. No.
Да, я купила шопер, нюхаю книжки і не соромлюсь. Так, це мерч саме книжкової країни і гарбуз теж. Свята не вмовила <laughs> на таке.
А гарбуз був тільки один, якби було два, я б купила.
Блін, вони розпродали їх, походу.
Ну, це тренд просто, бути гарбузиком.
Це тренд.
Я б хотіла грибочок або жабку.
Ну, бо... А якщо б такий червоний мухомор був, було б гарно.
Було б прикольно, да.
О, ну, можна було нашити на той червоний, просто білі.
А він якийсь просто маленький, от в чому проблема.
Да, він дитячий.
Оцей помаранчевий нормально, да.
Да, вхопила. Коротше, це якийсь антистрес. Тут там щось царапать можна, малювати. Я щось таке подібне дуже багато років тому чоловіку купляла, він там щось а потім йому шкода було.
А мені воно нагадує анкети, як в дитинстві заповнювала, от щось похоже.
Анкета друзів, типу.
Тільки тут анкета не друзів, походу.
Тут саме для себе мені сподобалося, як воно виглядає. І, блін, я ще сьогодні так, знаєш, їхала, там, думала, блін, як я доїду, як там, коротше, такий стрес. <laughs> А можна було просто взяти, да, там, черкати.
А це можна було просто писати.
Ну, коротше, подивимося, мені здається, буде цікаво. Так, книжку мене вона украла. <laughs> Коротше, поки що. Так, але я думаю, ще не вечір. І ми щось ще знаємо.
Ще трошки погуляємо.
Щось погуляємо, підемо на дачу і подивимося, може ще щось придбаємо. Ось так.
Луна! Ой, крас. Вже вечоріє, стає холодніше, але в мене дуже тепла компанія. Ну ось, вже вечір. Зараз будемо збиратися їхати, мабуть, на вокзал і рушати додому. Мені здається, мій перший фестиваль все-таки вдався. Швидко дуже час прийшов, але було класно. Зустріла друзів, не одних, і це було так класно і спонтанно. І це завжди дуже якось, знаєте, затишно, коли ти навіть не плануєш, а виходить прям як хотілося б. Де ви бачили таке на ЖД вокзалі?
У кожному українці є сила і мудрість великих. Використай її.